Я ні разу в житті не був в міліції, не сидів в тюрмі, не приймав участь у таких акціях. Ні разу в житті.
Все, что было, я заберу все, что есть, я заберу все, что.
За слова треба відповідати. Мы их сейчас под домом зарежем, детей. Мы их будем резать.
Сьогодні Віктора Федоровича Януковича день народження. Наш телеканал «Прихована правда» вирішив приготувати йому подарунок. Я, як кожна жінка України, яка розуміє, що зараз повертаються 90-ті, как би віддам Віктору Федоровичу, как говорится, шапку по-хорошому. Жалко шапку.
Нам сказали, а що ви хочете, цією справою зараз займається прокуратура міста, це ж не так швидко. 3 роки, мабуть, Генеральній прокуратурі недостатньо для того, щоб поставити на контроль і щоб розслідувати злочин. Міліція нічого не робить, прокуратура Соломенська нічого не робить, опікунська це все прикриває. Генеральна прокуратура ставить на контроль, відфутболює це все Київській прокуратурі, Київська прокуратура це все футболить Соломенській прокуратурі, Соломенська прокуратура футболить міліції. Міліція пише, таких-то, таких-то осіб не вдалося знайти і допитати. Це ті особи, які є в судовій справі, які є допит свідка, є адреса, їх підпис.
Шахрайська схема по заволодінню квартирою, але чомусь прокуратура не хоче її розслідувати.
Зараз за вашої бездіяльності, яка продовжується більше 2 років, шестеро маленьких неповнолітніх дітей лишаються на вулиці.
І хай мене звільняють, не звільняють, але подивіться на цю жінку, шість дітей на вулицю. С ума сошли?
Жінки є де жити.
С ума сошли, говорю, с ума сошли, где жить?
В адміністрації президента.
Попову сейчас пойдем в кабинет будем жить.
Шановний пане капітан, пишіть у відставку, напишіть усім масово, всі українці в міліції. І хай вони тоді, ота ворожа влада, хай тоді подумає, з ким вони будуть захищати.
Є експертиза, в якої говориться про те, що людина недієздатна. Суддя сам призначає цю експертизу і, не враховуючи ці обставини, визнає договір таким, як дійсно. Так.
Шановні хабарники України, майте совість! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Я буду вам ставити условия. Не став. Вийдіть хоч хто-небудь із конури тієї.
Вийдіть, будь ласка, схаменіться, подивіться в очі цим дітям.
Вам повинно бути соромно, хабарники. Діти вже втомилися дивитися на те, як мати плаче. Якщо ви не відреагуєте, ми сьогодні йдемо на Межигір'я. А? А чого я сюди не можу зайти? А це що?
Тут центральний вхід для працівників прокуратури.
Який центр? Хто сказав? А де?
Будь ласка, в приймальню.
А? Чому для працівників?
Будь ласка, у вас якісь...
Тут не тільки працівники прокуратури.
Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, в приймальню.
У мене є запитання, я хочу зайти спитати, чому ніхто до нас не вийде.
Всі запитання, будь ласка, через приймальню.
Де тут написано, що це працівники? Я сюди заходила вже неодноразово. Я як журналіст я хочу зайти в Генеральну прокуратуру.
Я не маю права.
Як це не маєте права?
Я не маю права.
Чому ви не маєте права?
Тому що я керуюсь.
А що це за державний такий об'єкт, куди я не можу зайти? Я плачу вам податки. Віддам по-хорошому, чесне слово. Знаючи якийсь сьогодні рік у нас, це повернення 90-х. Жалко шапку. А ми просто поспішаємо.
Виходьте, виходьте. Ми вам не забороняємо виходити.
А? А чого ви себе так зухвало поводите?
Як зухвало?
Спілкуйтесь з водієм, ми зачекаємо. Отут за пів метра чия земля?
Державна.
Державна.
Ну,
Я громадянка України, маю право по цій землі ходити?
маєте право.
Я маю право?
Тільки сьогодні обмеження.
А чому сьогодні?
А чого? Тому що сьогодні, завтра це режимна зона, режимна.
А післязавтра?
Згідно закону України про забезпечення вищих посадових осіб, це зона безпеки.
Якого закону? Ви що? Ви откуда?
Все.
Яка зона безпеки?
Все.
Лучше отдать по-хорошому.
Та не пхайте!
Будемо боротися за всіх дітей, за цю родину до останнього.
Дітям подивіться в очі, що ви робите. У вас немає дітей. Ви Бога не боїтесь.